Індійська якість, як індуси роблять цей мотоцикл, що про нього ходить скільки приємних, як правило, відгуків. Так, сьогодні у нас буде огляд двох Bajaj Boxer. Один із них це сто двадцять п'ятка, другий сто п'ятдесятка. Подивимося на різницю, чим мотоцикли відрізняються, оскільки тільки що поспілкувався з людьми, які розбираються в цій справі, мотомеханіки, любителі. Говорили, що різниця кубатури взагалі незначна, тобто переріз там мінімальний. Але все-таки, я думаю, є якісь відмінності, які відрізняють ці два мотоцикли. Давно хотів пощупати, виділити, так сказати, деньок, щоб перевірити, що це таке індійська якість, як індуси роблять цей мотоцикл, що про нього ходить скільки приємних, як правило, відгуків. Перше, що кидається в очі, як правило, ми говоримо про двигун. Но я скажу про колеса, точніше про передню частину. Мотоцикл має дискові гальма, тут барабанні. І ось уже різниця. Хочу зауважити, що вони готовляться ще, тобто їх ніхто не забирає. Тут навіть супорта не стоять, колодочок, нічого тут немає. Ця система ще все буде підготовлюватися. Мотоцикл ще в зборі. Тобто різниця в передніх гальмах. Є на обох отакий клюв, отакий клюв є. Але саме цікаво, що є ще отакий щиток. То я знаю, що з практики отакі щитки забиваються в першу чергу, і це логічно, і приймають на себе сімдесят відсотків всієї грязюки. То на що робили цей клюв, я не знаю. Як на мене, це декоративний елемент якийсь. Типу, щоб зробити якусь таку ендурну основу, що це мотоцикл, який, як говорять, на всі випадки життя. Але пишіть, власники, з досвіду, як цей щиток допомагає не заляпувати мотоцикл, бо моя щось думка, що він більш декоративний, а основний є оцей нижній. Тепер давайте за двигун. сто двадцять п'ятка і сто п'ятдесятка. сто п'ятдесятка має більший об'єм. І це само собою, але візуально двигун трошечки більший. Але є відмінність. Подивіться сюди, регулювання клапанів як буде відбуватися, щоб зняти, щоб відрегулювати клапана, вам прийдеться зняти цю всю кришку. Всю всю, оцей весь верх, голову циліндра прийдеться зняти. Доступ тут незручний. Тут попроще є такі віконця. До випускного взагалі доступ шикарний. До впускного, ну да, бак прийдеться зняти, але навіть он щелинка є, щоб заміряти, як мінімум заміряти. Я думаю, можна буде туди щупом долізти. Тобто сто двадцять п'ятка в регулюванні клапанів має перевагу. Обоє мотоцикла мають кікстартер, що тільки придає плюс цій кубатурі.
Мотоцикли мають отаку багажну систему, якою, яку я вважаю є розвиненою. Того що отакі мотоцикли, типу Альф, там китайщина всяка там, яка робить отаку класику, в них немає такої розвиненої багажної системи. Тут подивіться, є отакі дуги на низу. Причому вони ніякого відношення до, до ніг не мають. Для пасажира є отака ножка. Тут є ще отака платформа, дуги і отака багажна платформа, яка додає практичності цьому мотоциклу. Тут аналогічна ситуація. Тобто ви зможете купити ці кофри текстильні, як правило, і свободно зав'язати, приєднати до цієї рами. І нічого туди в колесо не зажує, бо ось є отакий захист. Це перевага, не треба нічого робити. Мотоцикл має захист цепка, бо я за цепок чув багато приємних відгуків, що на баджаджах, на боксерах ходить по двадцять, цепок люди не міняють, він потихеньку тягнеться, я думаю, такий кожух допомагає в цьому. Всяка срань залітати не буде. Тут аналогічна ситуація. Хочу зауважити, що часто в коментарях груп баджаджоводів або спорах Китай Баджадж є таке поняття, що індуси, оці боксери, це як ендурний мотоцикл, який має, ну ендурний більш не про те, що це ендуро, а про підвіску, що вона м'якенька. То хочу зауважити, що, на мою думку, нічого тут м'якого немає. Це як дорожник звичайний, який має, я б сказав би, таку більш жорстчу підвіску, чим м'якшу. Але ми це ще протестимо. І подивимося, чи є різниця. Як на мене, в конструкції змін немає ніяких, аморти ті самі. Подивимося. Обоє мотоциклів мають такі вітровики, але, як на мене, це більш декоративний захист панелі, чим вітровик. Все буде навіть в живіт прилітати, весь поток повітря. Але я знаю, що люди докупляють здорові такі лопушки, які ставлять, щоб нічого не залітало. Ще є перевага. Дуги, як на моєму мотоциклі. Але тонший матеріал. Сумніваюся, що він якісніший, дуже сумніваюся, то що тоненький. Але при тому вони є. Можна поставити допи без всяких питань. Тобто з заводу індуси молодці, що зробили дуже багато таких виносних труб, які йдуть з рами, як отам ззаді на багажнику, як спереді, що ви можете робити різні модернізації. Як казав Мотохата, автор каналу, що Bajaj Boxer створений для тюнінгу. Але не можу віднести до переваг Bajaj Boxer це ножка водія. Що на цьому, що тут. Чого? Того, що вона Іде напряму, прикручується до рами, не загибається. На більших китайцях оця ножка, вона закручується, тобто вона відгибається назад. Тут такого немає. Це означає те, що якщо ви прикладете мотоцикл, то весь удар буде в раму, що не є перевагою, це раз. А по-друге, що її просто вигне. Її просто вигне, і проблемою потім буде її прикручувати, восстанавливати, відновлювати точніше. Ну таке собі рішення, не знаю. Так, як і говорив, візуал, в принципі, ми весь побачили. Я думаю, ви і так замітили, що там карбюратор, що там. Різниці такої я там не замітив. Глянемо підвіску мотоцикла. Як і говорив на початку, я хочу дивитися об'єктивно і не буду говорити, що там, ну, так сказати, гидний мотоцикл, от чисто об'єктивно. Я ж на китайці їжджу, а це індус. І я ось підвісочку тещу задню. Мужики, вона ні на граму не м'якша, чим у моєму ка пе те. Чесно. Хід навіть такий самий короткий і грубий. Давайте пересядемо на інший. Так, ну на цьому боксері, як я запам'ятав, передок м'якший, чим зад, а зад дубові мотоцикли. Ну і за посадку скажу, що вона на довготривалій основі, якщо ганять, особливо по ямах, по селах, розбитій дорозі, такі місцевості, яристі, може якісь, ну, будуть плечі підзаморюватися і спина. І спина обов'язково. Того, що, да, тут можна відкрутити, більше зробити і наперед, але руль занижений. Мотоцикл сам по собі, він не височенький. Занижена посадочка. Туризму тут буде мало, але є дуже такий гарний канал, як Привид з мотором. Людина їздить на такому мотоциклі на сто п'ятдесятці, якщо не помиляюсь. І горя не знає. Багато де обкатав. Але хочу зауважити свого, так сказати, свої п'ять копійок вставить, що і власник Honda сі ві п'ятсот, де я робив огляд, також говорив, що я на п'ятсот прокатав там стільки двісті кілометрів чи триста і не заморився. Ну, приїхати, як подумати, ще триста чотириста і подивимося, про що скаже власник. А як проїхати двісті-триста кілометрів по поганій дорозі, так то взагалі, я думаю, різниця буде. То я це все до того, що все пізнається в порівнянні. Якщо люди не їздили, крім таких мотоциклів, ні на яких інших, то все пізнається в порівнянні. Того посадочка така собі.
На дальняки не дуже, як на мене. Ну, в принципі, розглянули все. Ззаді барабанчики. І тут барабанчики, гальма. Конструкції дуже схожі. Різниці як такої нема. Давайте ще пощупаємо, що тут щупать, в принципі. Я знаю, що боксер має м'який пластик. Ой, твердий, точніше. Ну, годно, воно відчувається годно. Не поламайте, якщо палка, думаю, застряне, якась невеличка гілочка. Бо на китайцях дешевих така штука є. Ну, це метал, само собою. Ну, оця накладочка, такий матеріал має цікавий, могли б якісніший зробити, то що пластик. Ні, ну нормальний, ну таке. Ні на що не впливав, в принципі, то таке придиратися. Ну, що я скажу, що я скажу? По люфтах ми вже їх дивилися. Мотоцикл, в принципі, має ту якісну збірку. Для колекції виставлю відео на каналі, що я ознайомився хоча б так візуально, по загальному, детально, що таке Bajaj Boxer. Проїхати можливості немає, але я думаю, вона з часом в мене буде обов'язково. На Ютубі це є. На Ютубі хлопці, мужики, це все є. Такий рядочок уже густенький. Холода не за горами, того мотосезон дуже багато людей вже скоро закриє. Пишіть, задавайте питання, коментуйте, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити нові огляди, нову інформацію. На зв'язку.